Що Гануся п'є? Мохіто. Що ви п'єте, дівчатка?
Мохіто.
Де ви його взяли?
<laughs> Самі зробили.
Серйозно? Ви що, вмієте робити мохіто?
Угу.
Як?
Треба п'ятки. П'ятки накришити дрібно, потім лайм кинути, потім трохи залити спрайту, трохи там помішати, потім долити спрайту і кинути кусочки льоду. У мене вже розтали три кусочки льоду.
А що Гануся робить?
Гануся бульки пускає. Ой.
А ти що? Ти що теж? Ганна Марійка, смачне мохіто?
А Гануся аж півчашки м'яти. А мене
В неї ж з водичкою залито ще.
небагато. Ганусі смакливий спрайт.